Світлана – багатодітна мама. Нині з чоловіком виховує 10-річного сина та двох донечок 8 та 2 рочків. Поки найстарші на онлайн-навчанні у школі, прийшли до волонтерського центру. Що тут допомагають таким родинам, дізнались випадково. І от вже як декілька місяців постійні відвідувачі.
Мы тут и вещи, ну, детям я находила, и так мы продукты берем, памперсы брали, салфетки брали, пюрешки, соки, да, все по детскому питанию.
Допомагає зорієнтуватися серед полиць Анатолій. Він один із волонтерів, який з перших днів допомагає у центрі. Вивантажує допомогу, сортує по коробках, а ще підтримує добрим словом та посмішкою.
Приходять мами з дітками, а я тільки бачу, що заходить дитинка якась. Я зразу беру іграшку і даю їй, а вона така рада, розумієте, да. І все, мами дуже раді. От памперс. Я був у магазині і дивився, до 1000 гривень. А люди зараз урізали зарплату, хто ж таку получає?
Сидіти вдома Анатолій не зміг, хоч у такий спосіб вирішив допомагати людям, які цього потребують.
Я сам відставник військовий. От. В армію вже не гожусь. Син у мене і зять оба воюють. От. Папа пішов би теж, но это. Так що я дуже радий. Я дуже радий всім, хто мене сюди пригласив. Буду працювати до <clears throat> побєди.
Зараз у центрі великий вибір теплого одягу, взуття та ковдр. Гуманітарку привезли із Західної України. Волонтерка Ольга реєструє кожну видачу.
У нас є загальна база, в яку ми вводимо обов'язково свідоцтво, бачимо так, оригінал, вводимо дату народження дитинкою, прізвище, ім'я по батькові, вот, і місце проживання.
За півроку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на Україну тут роздали десятки тонн допомоги миколаївським родинам.
Перших днів початку російської окупації України ми зразу долучилися до цієї волонтерської праці по допомозі, в першу чергу, тоді територіальній обороні, потім військовим. Сьогодні ми більше переключилися на біженців, ті люди, які найбільше потерпають. Ну і так як це все йде від Миколаївського благодійного фонду «Дітям України», в першу чергу ми орієнтуємося на дітей. Ну, як я говорю, як кажу, якщо ми не будемо опікуватися дітьми, то для кого ми виграємо цю війну?
Наталя Приходько, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для Є новин.